Нардепка Мар'яна Безугла вкотре відзначилася дуже дивною заявою. В ефірі одного з телеканалів вона призвала українців за кордоном здати паспорти України.
Я хочу додати, дивіться, це механізм, Мар'яна, ви не розумієте до кінця, як це буде працювати. Якщо він не стане за кордоном, не оновить свої дані, не приїде в Україну, його подають в розшук, і після цього відкривається кримінальна справа.
Окей, добре, хай здає український паспорт, бере інший.
Дивіться, Мар'яна, ви готові втратити 11 мільйонів людей?
Якщо така.
На все це Безугла перепитала, чи наші це люди?
А вони наші?
А чиї?
Так, вони наші, це наші громадяни.
Ми мусимо за них боротися. Чи маємо ми від них відмовитися?
Вони 20 років вони відсилали в Україні 18 мільярдів доларів щорічно.
Вони відмовляться від своїх родичів?
Це наші гастарбайтери, які годували вас в тому числі податками.
Згідно з Конституцією, громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Проте є одне але. Під час воєнного стану відмовитися від паспорта можна, якщо особа отримує громадянство іншої країни або 5 років безперервно живе за кордоном без підтримання зв'язків з Україною. Виняток – дипломатична служба, навчання чи лікування. Це не вперше Мар'яна Безугла оскандалилася через свої заяви. Військові навіть звинувачують її у підігруванні російській пропаганді, зокрема через укиди про мобілізацію жінок. Своїми висловами нардепка то бажає частині українського суспільства зникнути, то вважає виплати сім'ям загиблих надмірними, то наїжджає на вище військове керівництво. А як ви вважаєте, чи є місце Мар'яні Безуглій в ефірах?